Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні говоримо про трансфери У П Л дві тисячі двадцять чотири, зимові трансфери станом на п'яте лютого. В минулих двох випусках за двадцять сьоме січня і за двадцяте січня ми теж розглядали трансфери. Ви можете їх переглянути, якщо не бачили минулі відео. Подивіться обов'язково для того, щоб бути в курсі, які трансфери відбувалися. Сьогодні ми будемо дивитись нові трансфери від таких команд, як Полісся, Шахтар, ЛНЗ знову підписує сильних футболістів. Тут є Зоря, тут навіть є Минай і інші трансферні і новини, і вже офіційно підтверджені переходи ми сьогодні будемо розглядати. Тому, друзі, пишіть, який трансферна кампанія вам найбільше зараз подобається, якої команди і від кого ви очікували, можливо, більшого. Обов'язково перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви в нас перший, і заходьте в TELEGRAM для того, щоб не пропускати слідучі відео та прямі трансляції. Дякую всім спонсорам, які підтримують канал. Долучайтеся також за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Далі у нас на каналі буде виходити ще більше контенту. А розпочнемо ми з Зорі, друзі. Несподівано, тому що Зоря взагалі до цього не проводила там хороших трансферів. І зараз вони підписують реально хорошого нападника Аліюна Ндура, друзі. Зоря вже офіційно представила двадцятидвохрічний сенегалець, він виступатиме на правах оренди. Контракт розрахований на рік з можливістю пролонгації ще на чотири. Тобто подивимося, як він це зарекомендує в чемпіонаті України. Він взагалі вихованець сенегальського клубу Карак, виступав за чеський Висков, американський Лаудон Юнайтед, французький Шатору, Беланенсеш та Ештрелу. Останній його якраз клуб була Ештрела. І в поточному сезоні він провів за цю команду одинадцять матчів у всіх турнірах і забив нуль голів і відзначився одним асистом. Статистика не вражаюча, але для чемпіонату України футболіст повинен бути доволі якісний. На Трансфермаркт Ндур коштує триста тисяч, його метр вісімдесят вісім, тобто це фактурний форвард, який потрібен Зорі, тому що в Зорі є Гереро. По факту такого типажа форварда в них немає, який може зачепитися в штрафній площі, поборотися і десь виграти верхові дуелі. От, можливо, якраз це такий тип форварда. Ну, до цього він грав, знову ж таки, в різних клубах, але визначної статистики якоїсь у нього поки що не було. Подивимося, вже будемо оцінювати в матчах чемпіонату. Також з'явилася інформація, що Матар Діає зараз знаходиться на перегляді в Зорі. Ще один футболіст, але давайте про нього. От його це теж фактурний форвард, метр дев'яносто, йому двадцять шість. Він досвідчений гравець, він в другій лізі Швейцарії зараз грає, але що цікаво, він уже був в чемпіонаті України задіяний. Він грав, був в системі Олімпіка, був в Карпатах, і після того він грав в Горіці, в Купсі, я думаю, ви пам'ятаєте Купс, який вибивав Ворсклу. І в п'ятнадцяти матчах в цьому сезоні він забив два м'ячі і віддав два асисти. Тут статистика вже краща, ніж у Ндура, але подивимося, чи він підійде Зорі і чи підпишуть з ним повноцінний контракт. Але ось придбання, я думаю, двох фактурних форвардів Це зараз би не завадило Луганській Зорі. Ну і ще один футболіст, який в них знаходиться зараз на перегляді, це Яков Башич, хорват, двадцять сім років, метр дев'яносто. Тобто Зоря зараз підбирає фактурних футболістів, і фактури дійсно цій команді не вистачає. двісті тисяч на трансфермаркт, нічого особливого. От я подивився його послужний список, колись був в Хайдукі, в, там, в другій команді Хайдука. Зараз він грає за Рудеш, грав, ну, зараз в перегляді в Зорі, а грав за Рудеш. І поки що за Зорю він ще не заявлений. Ніякої шаленої статистики, вісімнадцять матчів, нуль голів, нуль асистів. Тобто, звичайний опорний півзахисник, такий здоровий, фактурний, але знову ж таки на його якість треба дивитися вже в матчах, якщо з ним підпишуть контракт. В будь-якому випадку Зоря цікавий клуб, вони поки що не можуть ще й досі знайти тренера. В них головний тренер є чи то Коваль, чи то Бартулович, там незрозуміла ситуація. Того тренера з Нідерландів, помічника Ван Леона, вони хотіли запросити, він відмовився. Тобто тренувати, я так розумію, Зорю буде далі Коваль і закінчувати сезон, якщо не знайдуть іншого фахівця. А от футболістів, звісно, підбирають, якої якості покаже вже сезон. Далі ми переходимо до Полісся, і вони знову підписують якісних бразильців. Взяли нападника Вендела Габріеля, який вже був влітку в Дніпрі один. Якраз в цю команду він переходив. Ну і зараз підписав контракт на чотири роки з Поліссям. Цей нападник, друзі, останнім його клубом якраз був ес ка Дніпро один, де він відзначився демаршем, відмовився повертатись в Україну, саме тому він там і не грав. Йому дев'ятнадцять років, він доєднався тоді до Дніпра один в статусі вільного агента влітку двадцять третього і виступав за молодіжку дніпрян. У чемпіонаті Ю дев'ятнадцять бразилець загалом провів п'ятсот хвилин у чотирнадцяти матчах та відзначився дев'ятьма забитими м'ячами. Тобто в молодіжній команді він виступав доволі непогано. Я вам скажу, в Полісся зараз вибір форвардів: Будківський, Ар'єлсон, зараз доєднай, доєднався вже Вендел. До цього підписували ще футболістів, тобто там конкуренція на кожну позицію. Ну і наступний трансфер, це прям топ. Це футболіст, який брав чемпіонат світу з молодіжної збірної Бразилії. Полісся оголосило про підписання чергового легіонера з Латинської Америки, бразильця новачка Талеса Косту, друзі, підписала Полісся. Це центральний півзахисник Сан-Паулу, йому двадцять один рік. Він підписав контракт на чотири роки. Сума трансферу поки що невідома, говорять там мільйон, два, можливо, але на трансфермаркт він коштує два мільйони, друзі. Це футболіст серйозного рівня. Таллес Коста вихованець Сан-Паулу. У поточному сезоні він за цю команду провів десять матчів у всіх турнірах без результативних дій. Викликався в молодіжній збірній Бразилії Ю шістнадцять і Ю сімнадцять. У дев'ятнадцятому році якраз і здобув титул чемпіона світу, юнацького, звісно, чемпіона світу в складі збірної Бразилії Ю сімнадцять. Гравець, ну, фактично основного складу Сан-Паулу, яке грає в серії А, тобто найвищій лізі Бразилії. Ну, це приблизно такі трансфери і Шахтар зараз провертає, тому рівень цього футболіста дуже серйозний. Ну і ось його трансфермаркт, метр сімдесят шість цього футболіста, Таллес Коста, два мільйони коштує, може закрити позицію атакувального, центрального, опорного навіть може зіграти. Оце приблизно Марлон Гомеш, можливо, як в Шахтарі, але просто трошки нижчий по фактурі. От, ну і статистика його за п'ятдесят п'ять матчів, взагалі за Сан-Пауло. Один гол, два асисти. Не така шалена, але футболіст доволі якісний, який може дати буст центру поля Полісся, тим більше креативу там дійсно не вистачає. Там зараз таким умовним бразильцем виступає Танковський, як на мене, і зараз додається Таллес Коста. Далі у нас ел ен зе, яка не зупиняється підписувати легіонерів. Перших в історії, в них вже п'ять легіонерів, до цього в них було нуль, зараз п'ять. Подивіться, яка трансферна компанія проводить Полісся ел ен зе. От зараз мені найбільше подобається, як працюють. Ну, не то, що подобається, просто найбільше футболістів вони підписують. Подивимося, якої вони якості. Але ел ен зе підписали двох футболістів із Косово. Мухарем Яшарі, йому двадцять п'ять років. В сезоні двадцять три двадцять чотири він забив один гол та віддав п'ять гольових передач за двадцять один матч в одноіменному клубі Дріта із Косово. Наступного футболіста теж взяли із цієї команди, його метр вісімдесят два, ліва нога робоча, півзахисник, тобто в центрі може зіграти. Футболіст уже сформований, знову ж таки, на зборах його вже задіють. Далі вони взяли теж, от я так розумію, їх брали в дуеті і відразу, звісно, Хайдін Саліху, це другий новачок, йому двадцять два роки, він молодший, теж з Дріти. Захисник, права робоча нога, метр вісімдесят п'ять. Поки що складно сказати, якої якості. Ось Яшарі, чотириста тисяч на трансфермаркт він коштує. Може зіграти на фланзі, може зіграти атакувально, тобто проатакувальний футболіст в центр поля. Грав до цього тільки в чемпіонатах Косово. Шість гольових передач, до речі, віддав. Ну і грав в кваліфікації Ліги конференцій. Це важливо, він був заграний в Єврокубку, а ну, це все-таки є певний статус. Ну і ось Саліху. Він коштує триста двадцять п'ять тисяч, йому двадцять два метр вісімдесят вісім тут написано все-таки на трансфермаркт. Він закриває позицію центрального захисника, може зіграти правого захисника. Теж грав ці, оці два матчі кваліфікації, де, я так розумію, Дріта й вилетіла. Тому грав ще на рівні в Хорватії, тобто балканських футболістів, зараз переглядає ел ен зе Черкаси. Ну і був ще один бразилець, якого вони взяли, це Італо, друзі, це нападник. І зараз там конкуренція хороша. Не знаю, наскільки він там серйозного рівня бразилець, в нього немає ціни, про нього мало інформації. То є ось п'ять матчів в нього там в серії Д, в принципі, це третя ліга Бразилії, дев'ятнадцятирічний футболіст. Знову ж таки, чи це прям Станом на зараз трансфер для ЛНЗ, тому що там все-таки є ще Прядун, взяли Бессалу, він, напевно, буде основним. І є Італо тепер. Плюс взяли, підписали вони Хобленка, повернули. Підписав вже повноцінний контракт, він був в оренді, тепер з повноцінним контрактом. Тобто тут чотири футболісти. Мені здається, Італо все-таки буде в молодіжці грати. Якщо десь вистрілить, то, можливо, його будуть підбирати відразу вже під основу. Але навряд чи, мені здається, зараз він буде основним, скоріш за все, брали для цієї позиції Бессалу. Ну і далі трансфер Шахтаря, про який, в принципі, ще було відомо, що цей футболіст знаходився на перегляді, він грав на зборах Шахтарем, але про офіційне, офіційне підписання контракту поки мови не йшло. І зараз офіційно Шахтар оголосив про підписання центрального захисника із Грузії Лука Лацабідзе, друзі, дев'ятнадцятирічний центральний захисник, підписав на п'ять років контракт до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. І він обійшовся Шахтарю приблизно в сімсот тисяч євро, хоча на трансфермаркт він сто п'ятдесят вартує. Лука взагалі перебував, як я вже говорив, да, на зборах в Туреччині з Шахтарем. Ну і, напевно, зміг себе зарекомендувати, що Шахтар захотів його купити. До цього він взагалі вихованець Академії «Динамо Тбілісі», за молодіжний склад провів двадцять два матчі. Дебют у головній команді відбувся п'ятого червня двадцять третього року і з дві тисячі двадцятого регулярно викликається до юнацьких збірних Грузії. Тобто це такий молодий, перспективний, там Гочелишвілі, Азарові, але ну, Лацабідзе він трошки молодший, тим уже там двадцять плюс, вони грають за основні збірні Грузії. Лацабідзе ще в основну збірну Грузії не викликався, і подивимося на його якість. Профайл футболіста доволі фактурний, друзі, сто дев'яносто три зріст, і мені здається, це от прямі заміни вже досвідченим Ракицькому і особливо, напевно, Чигринському. Шукали високого центрального захисника. Шукали на ринку Грузії і знайшли от Лука Лацабідзе, тому що Чигринський, мені здається, влітку покине команду, видно, що вже не витягує. Ярослав Ракицький не вічний, тобто, да, і в Шахтаря що там, Матвієнко залишається, Бондар, є Козік, і в принципі, ну ось Лацабідзе зараз підписали, є Лемкін. І подивимося, знову ж таки, це більше не, не на зараз, мені здається, трансфер, а на перспективу, от, катать його зараз в систему Шахтаря і далі подивляться, як він себе буде зарекомендувати. Але високий фактурний грузин, подивимося, що з цього вийде. І ще про трансфери. Тут Ворскла, друзі, заявила, так особливо не було ніякої інформації, але заявила такого футболіста, іспанець за національністю, за паспортом, давайте так говорити, лівий вінгер, який уже був у Ворсклі, був двадцять першого року. Ось остання його статистика взагалі за всі матчі, за тридцять два матчі, один гол, чотири асисти. Футболіст доволі креативний, в принципі, фактурний метр вісімдесят два.
Знову ж таки, ми його вже бачили в нашому чемпіонаті і в системі Ворскли, але особливо він там нічим себе не показав і не зарекомендував. Ну, зараз отримає ще один шанс, підсилить команду Долганського. Також центрального захисника підписав Григорчук собі в Чорноморець, теж Балкана з Боснії і Герцеговини, метр дев'яносто два, фактурний центральний захисник, який грав до цього в Боснії, грав в Данії, відіграв чотири матчі, тобто небагато матчів у нього було. двадцять два роки, сто тисяч всього-навсього коштує на Трансфермаркт. Закрити позицію центрального захисника, подивимося на рівень уже в матчах чемпіонату. Ну і це такі основні, знаєте, трансфери станом на п'яте лютого, які сталися там за ці два тижні. І давайте переглянемо ось останні якраз трансфери. Ми в минулому випуску останній трансфер закрили якраз по Топалову, наскільки я пам'ятаю. І далі ми вже не говорили про Італо, це вже новий трансфер. Зараз Жуніньо, двадцять вісім років, кар'єра в нього була на паузі, і пишуть, що він може повернутися, не знаю. Гармаш офіційно представлено, ми в минулому випуску говорили, що він вже тренується з командою. Вендел із Зорі покинув команду. Ось оцей Аршич, який перейшов в Чорноморець, Хадіда пішов з Чорноморця, два новачка ел ен зе. Футболісти Полісся, до речі, пішли в Верес на правах оренди, можливо, не знаю. Янаков і Шастал, лівий вінгер і центрфорвард. Зрозуміло, що легіонери зараз поприходили в Полісся, дуже якісні футболісти, і там місця Шасталу, Янакову просто не буде. А Вересу футболісти зараз треба. І Шастал, Янаков, до речі, для Вереса це підсилення, серйозне підсилення, і вони допоможуть в боротьбі за виживання. Є ще, що у нас, ну, Ндора ми обговорювали. Булезу Шахтар здав в оренду в Карпати, Гечев покинув Минай, Жерсона Родрігеса здали в оренду в Братиславу Слован, скандальний цей футболіст. Хобленко, знову ж таки, говорили, Тищук в Минай, тобто Минай підсилюється, десь намагається знаходити футболістів, ну і Лацабідзе і Коста ми теж уже говорили про цих футболістів. Тому наш чемпіонат України поки що виглядає ось таким чином. Як ви бачите, Полісся здорово додали зараз в трансферній вартості, і вони відриваються вже від Руха, від Кривбаса коштують п'ятнадцять мільйонів. Нас доганяють впритул Зорю, до Дніпра один ще п'ять мільйонів їм потрібно, але це вже заявка на Єврокубки сто відсотків. Полісся буде боротися за серйозні місця разом з Кривбасом, іншими командами. ел ен зе зараз, ви бачите, п'ять легіонерів набрали за це трансферне вікно. Тобто це серйозні придбання. В Кривбаса вісім, в Полісся вже вісім легіонерів, в Зорі шість, в Дніпра два навіть менше, в Динамо три всього-навсього, в Шахтаря тринадцять. Це просто рекордсмен, тринадцять легіонерів, там і бразильці, і грузини, і інші національності, тому Шахтар тут питань немає. І єдиною командою Минай залишається, в якої нуль легіонерів українцями вилетять в першу лігу. Окремо, друзі, хочеться відмітити ще такий міні-трансфер від Шахтаря, міні-знахідка, тому що Шахтар на предсезонній, в предсезонній підготовці Пушич взяв з собою молодого Віктора Цуканова, вісімнадцятирічного, гравця, який грає на позиції Судакова. Тобто такий ЦАП, креативний футболіст, який вміє забивати голи. І він на предсезонці забив чимало м'ячів за Шахтар, там із пенальті заробляв і забивав сам. Тобто і Маріно Пушич щось говорить про цього футболіста. Його запитали, як він допомагає розкривати потенціал Цуканова, і Пушич відповів: я взяв його на тренувальні збори, як я вже говорив, що Віктор має потенціал, і бачив я його ще торік, коли він тиждень тренувався з нами. Він демонстрував чудові результати. Мені подобається його гра, у хлопця великий потенціал. Те, що чимало речей, які ми побачили в другому спарингу, йшли від нього не лише гол, а й відкриття простору і створення нагод. Багато про що мені говорить. Тож Віктор на правильному шляху, щоб розвиватися як серйозний футболіст, говорить зараз Пушич. І це великі аванси. Свого часу так підпускали Судакова, свого часу так підпускали Мудрика. В принципі, говорили, що це таланти, да, з ними треба працювати, Де Дзербі це говорив. І, і ось зараз ще один талант. Я вважаю, що ну, от Віктор Цуканов стане слідучим проектним футболістом Шахтаря по типу Судакова. От після продажу Судакова будуть награвати Цуканова і піарить його. І Фабріціо Романо про нього буде писати новини, звісно, і потім е, за нього будуть просити шалені кошти. Зараз поки що це в перспективі. Подивимося от в офіційних матчах, коли він дебютує за Шахтар, поглянемо його в ділі в У П Л, а далі вже зробимо висновки. Поки що це тільки аванси, і на зборах він дійсно дуже здорово це показував, тому, знову ж таки, це можна вважати інвестицією і хорошим таким своїм трансфером з боку Шахтаря в своїх внутрішніх резервах. Ну і давайте складемо топ три кращих клуби, які ну, найкраще працювали на трансферному ринку саме в зиму двадцять двадцять четвертого року. І це можна побачити по приросту трансферної вартості команди в відсотковому відношенні. Тобто настільки, наскільки процентів команда виросла в трансферній вартості. І тут на першому місці, звісно, Полісся, яке виросло на тридцять вісім з половиною відсотків, їхня трансферна вартість пішла вгору. Тому що до цього вони коштували дванадцять, чи скільки там, десять дев'яносто, зараз п'ятнадцять сто. Тобто це серйозні придбання хороших футболістів, які додали в вазі цьому клубу. Другим клубом є ел ен зет, тобто топ два це ел ен зет тридцять п'ять і два відсотки. Приріст до цього вони коштували п'ять і дев'ять, зараз сім дев'яносто вісім, тобто фактично вісім мільйонів. Це теж серйозний приріст, тому сміливо можна вважати Полісся топ один, а ел ен зет топ два. Найкращі два клуби, які найкраще працювали в це трансферне вікно. Ну і на третє місце сміливо можна ставити Шахтар, тому що ну такі топові трансфери бразильців за дванадцять мільйонів того і іншого підписали. І Кевіна підписали, Марлона Гоміша, зараз Лацабідзе взяли центрального захисника, тобто такі точечні підсилення дуже добротних футболістів. Ну це вартує уваги. Да, банально було поставити Шахтар в топ один, це найкраща команда, яка робить кращі трансфери. Ні. Ось, Полісся, ел ен зет, вони намагаються шукати резерви. Шахтар просто реально, ну, свої слабкі місця посилює і додає в резерві. І це дуже круто.
Тому, як на мене, оці, оці три клуби найкраще попрацювали взимку. Пишіть свою думку. І давайте зараз визначимо, хто працював найгірше, хто взагалі команда, яка, ну, мало робила трансферів. От, як на мене, це Рух, який взагалі не робить придбань, Київське Динамо, яке не робить нічого на трансферному ринку, і Дніпро один. Можливо, і не потрібно. Питань нема, можливо, і не потрібно цим командам. В них є укомплектовані склади, і, і в команд не, не йдуть футболісти особливо, да, там немає, не забирають в них лідерів, не втрачають вони лідерів, тому і придбань нема. Але, блін, ну, Полісся начебто і в ЛНЗ теж були конкурентні склади, але вони намагаються посилювати. дев'ятнадцять двадцять п'ять намагаються, Колос робить певні трансфери, Ворскла навіть своїми проблемами робить трансфери, Кривбас підсилився теж, Твердохліба взяли, тобто ми в минулих випусках про це говорили. Верес зараз підсилюється там, в Миная то йдуть футболісти, то приходять, там незрозуміло. Оболонь зараз теж мало про них чутно на трансферному ринку. Тобто для мене от доволі сильні клуби Динамо, Дніпро один і, в принципі, Рух – це команд найгірші з точки зору роботи на трансферному ринку зимовому в двадцять четвертому році. Тому на цьому, друзі, будемо завершувати відео. Я думаю, ви зрозуміли всю ситуацію по трансферам в нашій УПЛ. Скоро вже відновлюється сезон. Ми цього місяця вже побачимо перші матчі офіційні від наших українських команд. УПЛ поновиться, і далі ми вже будемо говорити, звісно, про те, в якій формі знаходяться клуби, хто як якісно підсилився і що це підсилення дало командам, чи прийшов результат, чи ні. Звісно, треба ще цих новачків заграти, тому подивимося, як це все буде працювати на ділі. Поки що виглядає все доволі круто в тих команд, командах, які робили гучні трансфери, друзі. Будемо слідкувати, обов'язково пишіть свої коментарі, свої топ три. Чи ви згідні зі мною, що топ три є Полісся, ЛНЗ і Шахтар, і свої там топ три найгірших, хто попрацював погано на трансферному ринку. Пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом в Телеграмі, щоб не пропускати вихід відео, тому що сповіщення в Ютубі не завжди чітко виходить. Тому приєднуйтеся, всіх буду чекати. До нових зустрічей.